А каштани скинули листя. Це, мабуть, самі перші дерева, які скидають так рано листя. На відміну від дуба, який стоїть цілий рік. Ось іду бульваром Павла Вірського, алеєю каштанів. Це єдина велика алея в Європі, яка сягає один кілометр двісті метрів. Але це тільки каштани. Що, йду на зупинку місцевого транспорту, скористаюся своїм пільговим проїздом. У мене тепер є карта киянина, і я можу користуватися безкоштовним проїздом. Це дуже добра послуга для пенсіонера. Тож рушаємо зі мною. Ви подивіться, які тут ростуть могутні дуби. Скільки їм років, яка ж силище в цих деревах, скільки вони побачили на своєму віку, а скільки ще побачать. Ось такі собі дуби ростуть на нивках. Це ж яка краса, яка силище, ух, міць природи. Дай Боженька прожити скільки любому і кожному із нас.